У нас кажуть корч на нього. Ось, але щоб таке зробити, і тим паче, що желудок робить, то я ще такого, якщо чесно, ще такого умного ветлікаря не здибала.
Ну, розумні розказують, що у них було просто дві години занять по, по козах, не більше.
Так, ну от теперішні лікарі, ветлікарі, що от вчилися там п'ятнадцять років назад, то вони кажуть, от каже сам ветлікар, каже, ви знаєте, от навіть мій ветлікар до мене казав. Я кажу до нього, слухай, я завела кози. Кажу, ти знаєш по них щось? А він каже, а ви нічого не могли лучшого придумати, кого купити і кого розвести? Я кажу, ні, тільки кози. А він каже, ви знаєте, у нас було дві чи три парі, і то тільки в загальному. Пробіглися, що є такі звірі, як кози. Каже, оце все, що нас вчили на заняттях. Каже, я ж по них мало що тямлю.
Основне корова, кінь, свиня.
Так, корова, кінь, свиня, оце, оце їхнє, каже, це ми вчили, каже, в розгорненому і, і все, і коти, собаки, а про кози, каже, це, я не пам'ятаю, каже, дві чи три парі в нас було, все.
Кури, гуси, що коти, собаки.
Я кажу, значить, будемо вчитися разом. Ну, але в мене мій ветлікар молодий, він розвивається, він вчиться, щось він нове взнав, щось я, о, щось я взнала, йому підказала, щось він взнав, мені подзвонив, сказав, чи там, е, як здибалися, побалакали про щось нове, про те, що там є.
Там, там розум є і порядок.
Ось, і, і це є багато, багато краще. Це людина розумна, добросовісна, яка розвивається, яка вчиться, йде з, як сказати, в ногу з теперішнім часом.
Як щось не знаю, то не обмане, а скаже, не, не знаю.
Ось. Але якщо він не знає, то він каже, я не знаю. Ось, так що ось таке діло. От як в мене було, що параліч брав кози, той стрімкий параліч, я до нього подзвонив, він каже, вибачте, не знаю. Не стикався з таким, нічого не знаю, чим можна врятувати. Я взнала, я йому сказала. Бо якщо буде така ситуація, то щоб він знав, чим її врятувати. Я йому показала оліговіт, він каже, в мене от другий вітамін є. Каже, все це саме. Ну, каже, він не дає результату. Одного якогось складу там нема, такого. І то, каже, він незначний. Каже, значить, він велику тут роль грає, що він в тих вітамінах є. Він каже, я б ніколи не сказав, що оліговіт от від цього поможе. А він дійсно дуже допомагає від того паралічу. Бо я переконалася, свою зірку я врятувала. Ось, так щось таке діло. І, і це, і це є життя. А щоб такого з доброго дива взяти таке зробити, ну я не знаю. Дай Боже, щоб, ваша, щоб він помилився і дав меншу дозу, щоб коза була жива і здорова. Любцю, ти лучше любого лікаря стільки знаєш про коз. Тебе лік- лікарем можна працювати. Ні, Олег, лікарем не можу я працювати, багато знаю того, що, але тих всіх препаратів, теперішніх, того всього, я навіть близько не знаю. Я так кажу, як я. Якщо мені треба якісь ін'єкції робити, що там от козам робить, ті від е, глисти, від того всього, я номер набрала, алло, приїдь, мені пора кози поколоти. Він приїжджає з вагою, він кожну козу зважив, кожній козі вколов укола індивідуально, і усе. І я спокійна, він дає гарантію, що воно допоможе.
Аж.
О.
Але головне, що він постійно сагівав.
Так, він весь час своєю вагою, він весь час приїжджає, він поважив, кожну козу зважив. Ми як поставили зірку на вагу, ну він каже, ні, вивела, кажу, скільки вона десь має. Десь, каже, має шістдесят кіля, більше, каже, навряд вона має, бо ж вона, каже, велика, то та менша, каже, буде менше мати, а та десь шістдесят. Ми її на вагу, вона вісімдесят дві кілі. Він, те, то щось вага неправильно показує, зводьте. Звів. Е, старував на нулях. Поставили козу, знову вісімдесят два кіля. Каже, де вона їх взяла? А я кажу, не знаю, це її вага, бачиш. Каже, я б ніколи в житті на вісімдесят два кіля чи на вісімдесят, я б ніколи в житті їй не дав укола.
Ну, який би був результат.
Я кажу, саме більше це на шістдесят кіля. А якщо на шістдесят кіля дасть, то який там результат буде? Ніякого. Ось таке діло. Так що ось таке воно є. І це все життя, і ніц не зробиш. Дівчаточка, якщо ви хто пишете ті запитання, ставте знак питання, щоб я бачила. А я буду трошки відповідати на ті, на коментарі, бо я врано мала відповісти. Е, трохи відповіла, але не на всі. І